Не стверджую, що мова 100% про Москву, але ви здивуєтесь, скільки збігів у неї з пророцтвом про вавилонську блудницю апокаліпсису. Підійди, я покажу тобі суд над великою блудницею, що сидить на багатьох водах. Води, що ти бачив, де сидить блудниця, є люди і народи, і племена, і мови. Жінка, котру ти бачив, є велике місто, що царює над земними царями. Отже, блудниця – це місто, яке має владу над царями і народами. Очевидно, це якась велика столиця. І побачив я жінку, що сиділа на багровому звірові, виповненому іменами богохульними. Якщо жінка – це Москва, то чи не СРСР цей звір? Він мав багряну або червону символіку, і комуністів завжди називали червоними. СРСР був атеїстичною державою, а у першій частині своєї історії був яскраво богоборним. Чого лише варта назва спілки «Союз войовничих безбожників», руйнування церков, гоніння на християн. Цілком схоже на багряного звіра, виповненого іменами богохульними. Ви можете сказати, що де той СРСР, нема вже його. Але читаємо далі. І здивуються ті, що живуть на землі, імена котрих не вписані в книгу життя від заснування світу, бачачи, що звір був, і нема його, і з'явиться. Чи не це ми бачимо щодо СРСР? Він був, потім його раптово не стало. Для багатьох це була несподіванка, і вони дивувались. А потім одержимі правителі Кремля, сумуючи за колишнім СРСР, чи, може правильніше сказати, за багряним звіром, почали його відновлювати. Фактично, РФ є його правонаступником. Дуже схоже, але це ще далеко не все. Я бачив, що жінка впилася кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. Свідками Ісусовими зазвичай називають мучеників за Христа. По християнській вірі мученикам за віру у Христа прощається багато гріхів, і це може привести їх до святості. У СРСР секретним наказом 00447 з Москви було страчено або ув'язнено десятки тисяч християн саме за їх віру. Тобто Москва впивалася кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових, точно як у пророцтві. Є ще більше доказів, чому це саме Москва. А жінка була зодягнена в порфіру і багряницю, прикрашена золотом, коштовним камінням і перлами, і тримала золоту чашу в руці своїй, наповнену мерзотою і брудом розпусти її.
Ця блудниця в апокаліпсисі протиставляється іншому образу жінки, чистій нареченій Агнця Христа, яка трактується як церква. Тобто блудницю можна розуміти і як лжецеркву, або ту, що обманює християн. У приведеному описі вона багата і тримає в руці золоту чашу, наповнену мерзотою. Це теж антагонізм до справжньої церкви, основним осередком якої є свята чаша причастя. Таким чином, блудниця все ж має чи мала відношення до християнства. Так і Москва, будучи осередком християнства, колись перетворилась в осередок гоніння на християнство. Та й після нібито зникнення СРСР ці ознаки залишаються. Чого варте лише нинішнє винищення українців під гаслом священної війни від нинішніх очільників РПЦ. Тобто отрута Москви проникла і в земну структуру церкви. Але й це ще не все, що вказує саме на Москву. І на чолі в неї написане ім'я – таємниця, Вавилон Великий, матір блудницям і мерзоті земній. На чолі написано, це значить, що не хтось її так назвав, а вона сама себе так найменувала або дала згоду на це. Знаєте, як люблять іменувати Москву московські імперці? Москва – третій Рим. Ця фраза виникла ще у 16 столітті у посланні монаха Філофея. Під першим Римом розумівся власне Рим. Другий – це Константинополь. Першочергово зміст цієї фрази означав, що Москва – це оплот християнства. З часом він переріс на сповнене пафосу бажання імперського владарювання. Але до чого тут Вавилон? Саме так образно називали Рим. Ще апостол Петро у першому столітті називає Рим Вавилоном. Це образ імперського міста, де змішано багато народів, який потопає у розкошах та розпусті. Тому правильніше говорити не Москва третій Рим, а Москва третій Вавилон із пророцтва. Я дивувався все більше, коли усвідомлював ці ознаки, і фіналом було ось що. Сім голів є сім гір, на котрих сидить жінка. Тобто місто на семи пагорбах. Місто, яке так іменується, не одне. Це і Рим, і Константинополь, і навіть Київ. Але так іменується і Москва. І у контексті всього сказаного вище, це лише додатковий аргумент, що саме вона і є ця блудниця. Насправді був ще один пункт, з якого я почав цей розгляд для себе.
Ті, що торгували усім цим, збагачувались від неї, стануть віддалік від страху страждань її і будуть плакати і ридати. Дивлячись, як західні країни під час кровопролитної війни на нашій землі продовжують торгувати з Москвою, і з яким скрипом вони не можуть відірватись від неї, мені без жодного мого умислу спливли на пам'ять ці рядки з пророцтва, а вже потім я знайшов інші докази, які розказав вам вище. У цій частині апокаліпсису є багато місць, де написано, як торговці і царі торгували, блудили і збагачувались від блудниці, і як після її падіння вони плакали, що впало велике місто і вже нема з ким торгувати. Що станеться з великою блудницею? Місто буде повністю зруйноване, дуже вірогідно, чимось подібним на ядерну зброю. Перше. Буде спалене вогнем. Важко уявити, що якесь сучасне бетонне місто буде спалене якимось іншим вогнем, крім як ядерним. Друге. Суд твій прийшов однієї години. І один потужний ангел узяв камінь, схожий на велике жорно, і кинув у море, кажучи: з такою стрімкістю буде зруйнований Вавилон, велике місто, і вже не буде його. Тобто руйнування відбудеться дуже швидко, як це може бути від потужного вибуху, на зразок ядерного. Третє. І голоси тих, що грають на гуслах, і тих, що співають, і тих, що грають на сопілках, і тих, що сурмлять на сурмах, в тобі уже не чутно буде. Не буде уже в тебе жодного художника, жодного художнього витвору, і шуму від жорен уже не чутно буде в тобі, і світло світильника вже не з'явиться в тобі, і голосу нареченого, і нареченої вже не буде чутно в тобі. Люди вже не повернуться у це місто, хоча люди зазвичай повертаються і відбудовують міста, якщо воно тільки не заражене радіацією. Четверте. Стоячи на віддалі від страху через муку її і говорячи: горе, горе тобі, велике місто Вавилон, місто потужне. Тут бачимо, що на її падіння будуть дивитись здалеку, боячись підходити. Це теж може свідчити про радіоактивне зараження. Що нам з цього? Багато пророцтв нам дано не для того, щоб ми визначали майбутнє. Вони нам дані, щоб ми бачили, як вони справджуються вже по факту, і вірили, що у Бога все під контролем, бо про це він нам повідомив ще за тисячоліття. Пишіть свої думки, що ви про це думаєте. По можливості підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!